На місці ми вже застали наряд поліції, бригаду швидкої та нещадно зламаний ряд дерев вздовж бульвару на Богдана. Зухвалий нищівник сакур тихо сидів на стільчику у кареті швидкої. У соцмережах люди написали, що зупинили вандала пасажири автобуса номер чотири. Це були мешканці Гречківки, які поверталися додому, але, побачивши з вікна таку жахливу картину, вибігли з транспортного засобу і скрутили порушника, викликали поліцію. Подивитись в очі вандалу та розпитати, що його спонукало це зробити, приїхав і міський голова.
Отако йшов і підряд всі ламав. А чого одну пропустив? Там піддала чи не піддала, чи що?
А на що ви ламали?
А? Там одна осталась. Пропустив я. Одна осталась. Пропустив я. Всі поламав. А чого далі не пішов? А? Тоже потрібно зламати? А навіщо? Навіщо їх далі зламати? Ні, то розкажи, щоб люди всі чули.
Розібрати, що ледь шепотів Назар, як він сам представився, було дуже важко. Це якась теорія змови. Він виконавець замовлення від впливових осіб. Люди із здоровим глуздом не зрозуміють глибини його думок. Але ж факт, що дерева стали безневинною жертвою тих мультиків, що крутились у голові злодія.
Ти, ти розумієш, скільки шкоди наробив? Це для людей, це ж не для, для одного тебе це все посадилося. Це для мешканців міста садилися дерева. Тобі не шкода тих двірників, тих дітей, які садили школи сьогодні? Шкода? Тих двірників, які поливали його. Шкода? І ти кажеш, хочеш далі поламати?
А як вас звати? Назар?
Ну да, це він, це ж, це ж автобус.
В Малій Яблунівці?
Да, мили даже будинок у цьому дворі. Да.
А тут як опинились?
Це ж уже, це ж уже автобус їхав, да? І автобус вже з автобуса викликали поліцію, а поліція потім нас.
Ви з завданням сюди приїхали чи як? Чи просто за своїм бажанням?
Та прийшов, прийшов, да? Прогулятися по тіньку, по алейки, на сакури подивитися, да?
Вже при опитуванні слідчих поліції Назар чіткіше називає план, в якому він начебто бере участь.
Працюєте, не працюєте? Офіційно.
Не працює.
Не працюєте. Що сьогодні було, що ви... Що вас спонукало зробити такі дії в місті Сміла по вулиці Богдана Хмельницького?
Не тільки Богдана Хмельницького. План, план, план міжнарод, міжнародний план
А що? Міжнародний план чого?
захисту житті.
Захисту життя? Вам хтось сказав це зробити, чи як це сталося? Ну, ви зламали тридцять сім дерев. Чому?
Так надо. Так потрібно.
Вам хтось це сказав зробити, чи це ви самі надумали?
Я сам надумав.
Ви розуміли, що ви робите?
Так, я знаю, що я.
Так?
Так.
Ви розуміли, що за це буде вам відповідальність?
Я знаю.
Да?
В кареті швидкої власне чоловіка доставлять в лікувальний заклад психіатричного спрямування. Як він сам засвідчив, там він уже лікувався і має групу інвалідності.
Вас викликали?
Як е, психічні розлади. Неадекватна агресивна поведінка викликали. Ну, ми не знали, що ми виїжджаємо на...
Мгм.
що він це так пошкодив правопорушення, да, це порушив в громадській, в громадському місці.
Правопорушення. То вас поліція викликала?
І да, нас викликала поліція, да.
Мгм. І ви тепер його доставляєте в заклад?
Ми тепер доставимо його в психіатричну лікарню.
Далі злочинцем працюватимуть лікарі та правоохоронці, а комунальники підраховують збитки. тридцять сім знищених дерев, кожне з них вартувало дев'ятсот дев'яносто сім гривень. А ще врахувати догляд і полив, то вартість буде більша. Тож сума збитків ще невідома. Всі, хто бачили понівечені сакури, не могли стриматись від обурення і нерозуміння, як рука піднялась на ці деревця. І що ще цей чоловік міг наробити, невідомо. Адже свідок демонструє, що побачив, як він робив написи біля супермаркету. Там теж написано слово, схоже на демонтаж. Тож сподіваємось, що тепер порушника ізолюють у лікувальному закладі, щоб він не завдав більше нікому шкоди.